Вітаю, друзі! З вами Ірина Тимошенко і ви на каналі A V S – сервіс експертної підтримки бухгалтера. У двадцять шостому році банки суттєво посилили фінансовий моніторинг і під особливим контролем опинилися саме ФОП. Причому блокування рахунків можливо навіть без порушень, якщо операції виглядають ризиковими з точки зору банку. У повідомленні ен бе у, оприлюдненому двадцять першого січня, зазначено, що банки мають не формально, а фактично виявляти ознаки компанії оболонок і вимагати додаткові документи, якщо є хоча б один ризиковий критерій. Особливу увагу банки звертають на наявність обов'язкових платежів, характерних для реальної господарської діяльності. Це зарплати і податки, оренда та комуналка, транспортні й інші операційні витрати. Саме тому ФОП у двадцять шостому році перебувають під посиленим фінансовим контролем. І сьогодні я поясню, як уникнути блокування рахунку та що перевірити у своїй діяльності вже зараз. Колеги, якщо хочете впевнено працювати без штрафів та помилок, то рекомендую вам ознайомитися з нашими навчальними програмами для бухгалтерів та ФОПів. Переходьте прямо зараз за посиланням під цим відео та підберіть курс, який для вас є найактуальнішим. А тепер давайте розберемося, що саме банки вважають ризиком і через які дії ФОПи найчастіше потрапляють під фінансовий моніторинг. ен бе у вбачає ризики, якщо ФОП є новоствореними та обсяг здійснених ними за рахунком фінансових операцій за короткий термін перевищує обсяг фінансових операцій, які планував проводити клієнт у банку протягом місяця, тобто вказав в анкеті, коли відкривав рахунок, або обсяг здійснених за їхнім рахунком фінансових операцій за короткий термін перевищує річний ліміт доходів для відповідної групи платників єдиного податку. Зверніть увагу, крім того, ен бе у рекомендує банкам вести перелік осіб, яким було відмовлено в обслуговуванні, включно з переліком основних контрагентів таких осіб, та здійснювати автоматичний скринінг фінансових операцій клієнтів на наявність співпадінь з особами з такого переліку. Також встановлюється з ними пов'язаність, у тому числі через керівників, власників, представників таких осіб, також держателів додаткових платіжних карток. А також рекомендує ен бе у обмінюватися інформацією про клієнтів, яким відмовлено в підтриманні ділових відносин. Про те, як подати декларацію за двадцять п'ятий рік з додатком Є С В ФОПами першої та другої групи, ми радили в цьому відео, а ФОПами третьої групи в цьому. Подивіться, якщо пропустили.
Нагадаю, що в листі ен бе у ще від одинадцятого місяця двадцять четвертого року наведений перелік ознак дроблення бізнесу із залученням ФОП. Зокрема, такими ознаками можуть бути спільна адреса місця знаходження юрособи та ФОПа, спільне місце реалізації товарів чи послуг, адреса магазину, інтернет-сайту тощо. Юридична особа або ФОП має спільних власників, представників, бухгалтерів, довірених осіб тощо. У ФОП немає необхідних ресурсів для ведення діяльності. Додатковими ознаками можуть бути значні надходження на рахунки ФОП від юридичної особи, оплата юридичної особи послуг ФОП, вартість яких складно оцінити. Це оренда, маркетинг, інформаційні, консультаційні, рекламні послуги тощо. Надання юрособою фінансової допомоги ФОПу, використання одного платіжного терміналу фінустанови кількома суб'єктами господарювання. Як наслідок, банк призупинить конкретний платіж або повністю обмежить доступ до рахунку, надішле повідомлення з проханням підтвердити джерело походження коштів або суть конкретної операції. Якщо операції систематично виглядають підозрілими, банк може внести вас до списку клієнтів з високим рівнем ризику, передати дані про ваші транзакції до Держфінмоніторингу. В односторонньому порядку розірве договір і попросить закрити рахунок, переказавши залишок коштів до іншої фінустанови. Уявіть ситуацію. ФОП, третя група, ліміт доходу на двадцять шостий рік приблизно десять мільйонів. Відкрив рахунок у січні і за перший місяць одразу отримав один і два мільйони гривень від однієї компанії за консалтингові послуги, що спрацювало як тригер для банку з критеріїв ен бе у. Значне надходження, тобто сума значно перевищує типові щомісячні операції, які ФОП декларував при відкритті рахунку. Ну і сумнівна вартість послуг. Послуги з консалтингу складно оцінити, що є додатковою ознакою ризику. Пам'ятайте, використання вашого ФОП у схемах дроблення бізнесу призведе до блокування рахунків та проблем з податковою. А що ж робити у разі блокування рахунку реального ФОПа? Зв'яжіться з банком та дізнайтеся точну причину блокування. Зберіть документи, що підтвердять реальність транзакцій та всього бізнесу. Це договори, акти, інвойси, податкова звітність, квитанції про сплату податків. За необхідності подайте декларацію з позначкою довідковою. Підготуйте пояснення із детальним описом економічної суті платежу, додайте копії документів і очікуйте рішення. Якщо банк не розблокує рахунок, доведеться шукати інший банк. Колеги, щоб не потрапляти в халепу з блокуванням та завжди мати готові документи для банку чи податкової, приєднайтеся до сервісу експертної підтримки бухгалтерів A V S.
Нехай ваш бізнес зростає без блокувань. Підтримайте нашу працю лайком, якщо цей матеріал був для вас корисним. І до зустрічі в наступних відео!